Вітаю вас, діти! Сьогодні на занятті з малювання ми з вами будемо прикрашати вишиванку. Для роботи вам знадобиться аркуш білого паперу. Батьки заздалегідь намалюють вам зразок самої рубашки, а ви обведете вже чорним фломастером. Зелена, жовта, червона фарба. Сьогодні малювати ми будемо вушними паличками, простий олівець і чорний фломастер. Перше, що ми будемо прикрашати, це горловину рукава. Візьміть вушну паличку, вмочіть його в червону фарбу і проставте крапочки. Тепер намалюємо квіти. Візьміть вушну паличку, вмочіть жовту фарбу. Ми зробимо спочатку серединку квіточки. Поставте крапочку жовтого кольору. Візьміть вухочистку, вмочіть в червону фарбу і ставимо зверху крапочку, знизу крапочку, зліва, справа. А потім поставте крапочки між цими крапочками. Ось так. Такі самі квіти я зробила і на рукаві. А зараз ми зробимо зелені листочки. Вмочаємо вухочистку в зелену фарбу і методом прикладання робимо відбитки листочків. Ось так. Низ нашої вишиванки ми теж прикрасимо. Вмочаємо вухочистку в червону фарбу і ставимо понизу червоні крапочки. Між ними поставимо зелені крапочки. Між зеленими крапочками ставимо жовті крапочки. Це буде наш третій рядок. Діти, чекатиму на ваші вишиванки.